Добрий день, дорогі друзі, компанія МОТТОР. Сьогодні відеоогляд буде коротенький. За такі от баги. Приїхали 600 баги. Це робить фірма Хайсан. Моделька називається Сектор 600 4х4. Він має отаку от кузовну частину, тобто метр на метр 40. Вона у нас іде опрокидуюча механічним способом. Тобто ось рычаги, які підіймають, можна опрокидувати. Цей борт відстягується. Все зроблено з пластика або каркасний метал, тобто облегчений, щоб можна було їздити спокійно, гарно і себе почувати. Тут у нас коробочка встановлена автомат, є повишені, поніжені передачі, нейтральна, реверс. Є додаткові зарядочки, поворотники, тобто все виведено, електронна приборна панель, повністю інформаційна. Встановлено захисне скло із акрилу, товщину бачите, тобто тут стоїть 6-мм акрил. Він, в принципі, від каміння, від чогось такого у вас не постраждає, нічого не буде. Встановлено додаткові паси безпеки, вони закріплені до самого корпусу. Є дуже зручне, в принципі, сидіння. Це, я думаю, кожзам з поролоном, воно різних форм, тобто, по факту, це посадка на трьох людей. Якщо треба буде, можна четвертого ще в кузов закинути. Жарт. Так, по рулю можна редагувати наклон. Так, дивимось по колесах. Колеса у нас 26, 9, 14 встановлені. Передня амортизація у нас незалежна. Спереду встановлена ще лебідка на 1000 кг навантаження 12 вольтова. Двійні образні рычаги. Радіатор встановлений в передню частину, захищений пластиковою такою защитою. Спереду кенгурятник з пластиковою накладкою. Тобто, в принципі, не гілок, нічого такого він не зловить, все буде окей. Так, по задній частині. Тут у нас 26, 11, 14 стоять. Металеві диски. Задня частина у нас так само йде на незалежній підвісці, двойні образні рычаги, тобто бачимо от раз, два рычаги стабілізації і гідравлічна підвіска дуже-дуже такого непоганої якості, в принципі, вона дуже гарно працює. Тобто оце от сегмент, вона йде з регулюванням, тобто підвісуєте і відкручуєте по жорсткості, як у вас будуть амортизувати ваші колеса і сам багі. В принципі, все досить непогано зроблено. Знизу у нас стоїть вже фаркопчик встановлений, він з бистросйомчиками. Максимально, то есть, ось що можна їм перевозити. 544 кілограми.
В принципі, так підсумуємо, досить непоганий багі. В принципі, він такий не із тих, котрі можна використовувати, типу, по барханам прям літати, але і не самий дешевий він, виходить, сегмент. Розгон він набирає досить непоганий, тобто тут ну, на спідометрі показано 120, 140 км, ну, по факту він їде 70 максимум. От, 70 км по ровній дорогі ви можете їхати. Отак от вдвоєм, втроєм сісти, покататись там на охоту, на рибалочку поїхати, по лісу покататись, якесь таке маленьке болото заїхати, десь щось по пісочку поганяти. Більш ніж достатньо. Тобто, забув ще сказати по освітленню, тут ледовські фари спереду стоять і поворотники, стопорі теж ледовські задні. Тобто, в принципі, досить непоганий багі. Можна використовувати як для простих покатушок, так там для рибалки, для охоти. Зроблений він на совість, тобто оце все шви, тобто каркас, він дуже потужний, прочний, тобто питань не буде. З попередньої моделі там були питання по центральній частині, тому що отут була відкрита частина, і просто пісок залітав в кабіну із-під колес з днища, тому що там була вона відкритого типу. Тут вже це зробили, додали отакі от ще штучки, накладки під голову. Дуже зручне сидіння. Коштує такий от багі 12 тисяч доларів. Доставочка безкоштовна буде до вас додому. Тобто замовити можна або на нашому сайті, який в кінці цього відео у вас з'явиться з пливашкою, або по номеру, який бачите на екрані. На цьому ж номері є Viber, тому можете, якщо вам додаткові матеріали, фотографії треба, то можете писати або телефонуйте напряму. Кому сподобався такий, постав лайк, підпишись на канал і напишіть в коментарях, як вам взагалі баги, користуєтесь ви такою технікою чи ні. Пока-пока.